Всім привіт!
Так, всім привіт.
Ми продовжуємо проходити мапу Witchcraft and Wizardry. В попередній серії ми були на двох уроках, де збирали інгредієнти по всьому Хогвартсі, варили зілля і вивчили нове заклинання Брейкіум Емендо.
Ось це заклинання. Що ви тут розказуєте? Не може бути. Прям так і сказала? Ну да, я, звісно, в шоках з них.
Починаємо.
Будемо пробувати, так сказати, мапу мародерів.
Так.
Перевіряти, як вона працює взагалі.
Нам сказали, що Герміона в бібліотеці, значить.
Треба в бібліотеку телепортуватись. Так.
Привіт, я Герміона Грейнджер. Чим я можу вам допомогти?
Ну, нам треба нові заклинання, вона нас навчила. Флітвік сказав, що вона якраз може це зробити. Вона його найкраща учениця.
Ну, саме так.
Угу.
О, вау, він справді? Гадаю, я м- могла б навчити вас заклинанню, але зараз я трохи зайнята. Можливо, якщо б ви могли допомогти мені, в мене був би час навчити вас. Це було б чудово, звісно.
А ще мені треба допомогти.
Чудово. Можливо, ви чули про мою організацію S P... Пожди, S P E V, ну, W, типа. Я намагаюсь покращити умови праці для домовиків. Ви знаєте, ельфи-домовики отримують сувору угоду. Ніякої оплати за їхню роботу і жодних відпусток.
Да, ми бачили. Ми бачили таких ельфів якраз на вході в Хогвартс, як тільки прийшли до нього.
Ну так, я намагаюсь переконати інших студентів Хогвартсу приєднатись до справи, але ніхто більше не зацікавився. А ельфи-домовики, здається, сприймають цю ініціативу як образу. Я сподіваюсь, що повідомлення сподобається мешканцям сусіднього села Хогсмід. Хоча, напевно, так. Можливо, ви могли б мені допомогти розклеїти листівки в Хогсмід, щоб поширити цю інформацію. Поїдьте в Хогсмід і розвісьте листівки на п'яти дошках оголошень. Ну, ми зробимо це.
Угу.
Прийдеться нам вибратися із Хогвартсу і поїхати в Хогсмід.
Чудово. Ми можемо зустрітися у бібліотеці, коли ви закінчите. До побачення.
Ну, ми потім телепортуємось до тебе, ми ж не будемо пішком обратно вертатися з того Хогсміду.
Ну так. Але ми в Хогсмід, напевно, теж можемо тепнутись.
Ну, це, напевно, тільки тоді, коли ми там побуваємо, вроді карта відкриває тільки місця, в яких ми вже були. А ні, од... ні, подожди, ми можемо на станцію Хогсмід відправитись.
Е, так, але чекай, де вона? Типа візер.
Ну, Хогсмід якраз ось до... Тут є Хогвартс,
А, то точно.
світ маглів, світ чаклунів, Хогсмід.
Я вже тепнувся. Хогсмід Station.
Надіюсь, з цієї станції ми зможемо в сам Хогсмід потрапити.
Ну, напевно, так нам показує.
А ні, не зможемо. Тут а, компас зник.
Чому? У мене є компас.
А в мене немає. А, в мене показує з Герміоною поговорить. Стій, щас, секунду. Ну все, так, тепер нам, скоріше всього, треба йти.
Ну так, нам треба йти за цим компасом. Він нас приведе до Хогсмід Вілледж.
Хогсміда.
А ось навіть і вказівник якийсь є.
Така природа, ну якраз он до Хогвартс наліво, Хогсмід направо.
Хогвартс, Хогс.
Він це вже вечоріє, я думаю, це тільки світає. Надіюсь, тут вночі монстри не нападають якісь.
Ну, якщо що, у мене є Stupefy.
Ну, в мене теж є Stupefy.
Так, ми вивчили.
Що таке туди? <laughs>
Ого.
Ой, Хогсмід тут засніжило.
Та взагалі прям. Ну а що ж так високо? Таке в горах.
Треба швиденько дібратись до Хогсміду, вже ніч. Але тут доволі видно сніг, місяць. Тут сніговика збудували. З сяючою морквиною якоюсь.
Тут взагалі якийсь ніби.
Така доволі не близька дорога до Хогсміду.
Так, тут взагалі ніби якийсь перевал.
Я думав, ми насправді до Хогсміду поїдемо, а не будемо пішком пертись. Були б у нас мітли, ми могли б бистренько прилетіти.
Ну, можливо.
Але вже ми, в принципі, якщо вже раз сюди прийдемо, то далі ми можемо просто телепортуватись через мапу мародерів.
Ну так, і мітли, можливо, ми скоро теж отримаємо. Напевно, буде якийсь урок по літанню на мітлах.
Ну, по ідеї, повинні бути. Ну, ось вже якісь будиночки видніються, певно, це якраз і є Хогсмід.
Напевно, так. Доволі казково виглядає.
Певно, вс... да, певно, все ж таки вже якась пізня осінь була, да?
Ну, напевно, так. Так, ну і тут треба листівки
Що тут навіть сніг уже є. Да, треба знайти дошки.
розвішати.
Так, ось до.
Схоже, так. Одна із п'яти є.
Так, ще треба знайти чотири. Бум. Ти куди побіг? Іди сюди.
Ось третя.
От і ще одну знайшов, іди сюди назад. Отуди біжи і зразу направо сюди під накриття повертай, там на стіні висить.
Так, а якщо ж ти вже наклеїв, то в мене теж.
А, я щось думав, що нам так як із інгредієнтами доведеться кожному окремо шукати. О, я знайшов. Все, тепер нам треба знову в бібліотеку. Ну, ми просто можемо використати телепортацію.
Так.
Все.
Ви розклеїли всі листівки. Так, ми це зробили. Чудово. Гадаю, тепер я можу вас навчити. Є одне заклинання, яке кілька разів ставало мені в нагоді. Хоча воно більш пустотливого характеру, воно називається Алохомора. О, це нам треба. І використовується для відмикання замкнутих дверей.
Вже в Олівандра і двері всі повідкриваємо, і його ці погріби всі розвідаємо, підвали з люмусом.
Ну так. Я знаю місце, куди ми можемо піти тренуватись. Ну що ж, підемо туди.
Я,
І що це за місце?
я, до речі, згадав, я згадав, що коли ми тільки починали... Досліджуючи світ, ви натрапите на замкнені двері. Їх можна розблокувати чарами Алохомора. Двічі клацніть правою кнопкою миші на замкнені двері, щоб застосувати заклинання. Інші ж двері магічно зачинені від чар, вони потребують ключа. Ключі можна використати лише один раз, але зазвичай їх можна знайти біля цих дверей. Подивимось, чи зможете ви пройти цю смугу перешкод. Удачі! Коротше, я не договорив, ми коли тільки починали проходити цю мапу, я згадав, що там теж був якийсь будинок із закритими дверима.
Ну тут.
Треба було заклинання Алохомора.
Ну так.
Мені здалося... Блін, схоже, тільки бойові заклинання можна швидким доступом перемикати. Ну, все відчинили. <clears throat> Там вона говорила про якісь дуже захищені двері з великим замком. Я таки не зрозумів, чи його треба якось розбити, чи його теж можна заклинання. Ось, до якраз і ці двері.
Так, напевно, його теж заклинанням.
Може, треба якось розбити? Ні, скоріше всього, розбити не вийде. На Алохомора теж використати не вийде. Не відмикається.
Ну, можливо, нам десь треба знайти цей ключ.
А, ключ!
Ну так, в скрині.
Так, я ось до якраз скрині знайшов ключ. Значить, такі двері можна тільки ключом відімкнути. Із таким великим замком. А от з маленьким замком можна, в принципі, використати Алохомору. Куди ми взагалі пробираємося?
Навіть не знаю.
Я думаю, тут не просто так позакривали всі двері, а ми таки перейшли тут та все повідмикали.
Ну, мені здається.
Все ж таки ми в Хогвартсі зараз. Ой, що це?
О. Чорт, це походу
Так, ось.
паркур. А давай ти зараз станеш на, наприкінці, так? Або я, хтось пропаркурить в кінець, хтось буде з кінця, а хтось звідси починає, так сказати, такий чіт.
Ну.
Ну, хтось, наприклад, першу, другу цю замочну штучку активує, а хтось третю, четверту.
Давай. Давай, можливо, я пропаркурю.
Давай, ти тоді я активую цю ж, ну, давай, ладно, я тоді.
Да.
<clears throat> Я буду тоді третю, четверту активувати, а ти повинен активувати першу і другу.
Ну, скажеш, коли там вже це будеш на місці.
Ну, я тут стою готовий, я жду, щоб ти активував першу, потім тобі треба до другої пропаркурити її теж активувати.
Гаразд. Все.
Давай, поки отак тікає годинник.
Все.
Кажеш, коли другу активуєш.
То активував.
Так, переактивую третю. І біжу до четвертої. Все.
Все.
Угу.
Тут якась мішень. Схоже, в неї треба влучити. Стапіфай.
Знищити її. Знищити взагалі їх усі. Ой, я трошки впав.
Я теж.
Треба піднятися наверх і знищити ту мішень.
Але.
Десь отут ось була. А. Тут двері відкрилися, я десь чую звук, звідки йде, непонятно. Ну, як тут темно.
Ой, схоже, тут люмус треба. Ну так.
Ой, а нас ця Герміона тут не вб'є? З темряві.
Так.
Вдруг вона нас сюди заманила і, не знаю, знищить нас.
Та сумніваюсь, звісно.
Якась скриня. О, тут ключ якраз в скрині був. Певно, нам якраз він треба, щоб якісь двері відкрити.
Напевно, ці двері будуть десь далі.
Тут нічого нема. <clears throat> Нагадує урок із професором Флітвіком, де ми зірки шукали.
Оце. Повернувся я.
О, я знайшов вихід, але зачекай, тут ще ніби якісь двері були. А, ні, це не двері, це просто монетки, це шафа якась. Тут тільки просто була стопка монет.
Чекай, а.
Є в мене ключ. Знову якась скринька. І тут знову ключ. Просто скрині з ключами.
Всюди ключ.
Відкрий скриню, знайди в ній ключ, відчини двері. Чорт.
Що це? Ой, це знову ці книжки.
Я не знаю. <laughs> Я ж злякався.
Мене що, ще й зачинили тут з ними чи як?
Та.
А.
Я так думаю.
А то я дивлюсь, тебе десь немає.
Взагалі тут така темрява, і так вони ухиляються. Пергамент з них якийсь випав.
Ну це ж книжки, що ж із них ще випаде? Знову ключ.
Щось забагато ключів.
Вже два ключі в нас є. Певно, і не одні двері нам доведеться відчинити.
З вежі, ось я бачу двері.
А. Якраз ось і ось.
А.
А, а ну тут якраз два важелі. Давай на рахунок три.
Давай.
Раз, два, три. І тут паркур, походу. Ой, я впав, звісно ж.
Я теж.
А може тут щось лежить? Тут нічого не лежить. Я надіюсь, вони щас не упадуть, ці башні. Упав я, а не башні.
Ну все, я чекаю.
Головне, знов не... Тільки саме хотів сказати, головне знов не впасти, і замість того, щоб підпригнути, я просто полетів униз. Так.
Все.
Тепер нам сюди. Де ми взагалі знаходимось?
Знову тут картини.
Так, там щось якась загадка написана. Двоє дверей, одні неправильні. А, один неправильний, один багатий. Що це взагалі означає? Два гуарди. Один бреше, один говорить правду. А, два гвардіана. Двоє дверей, одні правильні, одні неправильні, да? І виходить два гвардіана. Один із них бреше, інший каже правду.
Ну, з ними можна поговорити.
<clears throat> Як нам дізнатись, хто із них бреше, а хто каже правду? Так, ти кажеш правду, так які двері ти охороняєш? О, давай запитай, які двері ти охороняєш. Я охороняю двері, що ведуть із цієї кімнати. Ну да, це нам нічого не каже. А почекай, а який охороняє двері той гвардіан лівий? Запитай у нього. Тут, певно, запитання однакові. Чи в нього така ж відповідь буде?
Ну так, він охороняє ці. Він охороняє двері, що ведуть з цієї кімнати.
Ага, давай я запитаю, інший охоронець охороняє праві двері. Мій, значить, говорить правду. Твій, скоріше всього, брехун.
Я...
Бо я в нього запитав, чи лівий охоронець охороняє праві двері, він сказав ні. Ну він сказав правду, виходить. Значить, вихід повинен бути тут. І ні, неправильно. Він же ж сказав правду.
Щось дивне.
Дивно, значить, виходить ці двері. А як так вийшло, що ліві двері правильні, якщо нам, нам, значить, треба було знайти брехуна навпаки, а не того, хто правду говорить?
Певно так, але що ж далі?
Тут знову якась загадка, певно. Все, що воно пожирає, птахи, звірі, дерева, квіти, гризе трон, гризе сталь, перемолює тверде каміння. Що? А, шліфує тверде каміння, вбиває королів, руйнує міста і б'є високу гору. Якась дивна загадка.
<laughs> Щось не знаю.
Що це може бути? А, ось до відповіді якраз. Так, це що у нас? Вітер, вода, час. Може час?
Напевно, час.
Хоча які відповіді там? Чекай. Так, паличка. Ну це точно не паличка. Так, це що, лев і смерть. Мені здається, час. Час, в принципі, руйнує все абсолютно.
Ну, так.
Хоча шліфує каміння вода, час каміння не шліфує, а руйнує. Якщо не вода, то час, іншого варіанту не дано просто.
Ну, так не може ж це бути паличка.
Да, час. Але час не шліфує каміння.
Ну, можливо, з часом воно шліфується.
Та ні, воно не шліфується, його вода шліфує.
Так. Чудово. Справді молодець. Чари Алохомора тепер розблоковані.
Просто good job.
Просто excellent. Я вважаю, що твій наступний клас літати з мадам Хуч. Чи готові ви повернутись?
О,
Це що, на мітлах ми будемо літати?
ну, певно, так, а як же ж іще?
Ну,
Так, готові, кажи, що ми готові літати. Ну, певно, якраз отут ми завершимо. Уже будемо літати з той мадам Хоуч, чи як ти там казав її звати, уже в наступній серії.
Хуч. Мадам Хуч, да. Будемо літати в наступній серії.
Да. Хуч, мадам Хуч. Ну так. Ну все, думаю, ми завершуємо, тому бувайте.
Так, всім до зустрічі.